Всім привіт! Пам'ятаєте, я казала, що я більше не буду купувати рослини в цьому сезоні? Так от, не склалося, як гадалося, бо ось ця коробочка – це новинки, які приїхали до мене вчора. Я хотіла зняти відео одразу, але вже, на жаль, був вечір, і я зрозуміла, що минула розпаковочка у мене вийшла не дуже через те, що штучне освітлення не передає всі кольори листочків такими, які вони є насправді. Тому вирішила дочекатися ранку і зараз при денному освітленні покажу вам свої новиночки. Історія цієї посилки насправді дуже банальна, але цікава. Просто я готувала пост для свого телеграм-каналу. До речі, приєднуйтесь, посилання є під відео. І закохалася в одну рослинку. Мені дуже її захотілося мати в своїй колекції, і я випадково бачу оголошення з продажем цієї рослини. Були сумніви щодо того, чи буде мені місце, куди їх поставити. Спитала поради у своїх підписників на телеграм-каналі, і вони сказали, що треба брати. Ну, а потім написала продавчині, і вона запитала, чи не хочу я взяти ще якусь рослинку у неї, бо вона розпродає дуже багато своїх рослин, і на другу рослину запропонувала знижку. Друга рослина, яку я дуже хотіла, теж у цій коробочці. Це теж був такий шанс на мільйон, що саме у цієї людини буде друга рослина, яку я хочу. І вийшло так, що дві рослинки приїхали. А тепер давайте розпаковувати і дивитися, що всередині. До речі, хочу звернути вашу увагу на теплоізоляцію, якою обмотані рослинки. Середня денна температура вже знизилась достатньо, щоб заморозити рослини при пересилці, тому обов'язково, якщо замовляєте собі новинки, просіть продавців, щоб вони упаковували в теплоізоляційну таку упаковку, тому що є шанси отримати переморожену рослинку, яка не виживе. Ну і взагалі нам дуже повезло, що ми маємо дуже теплий такий вересень і жовтень, і сезон новинок трошки у нас у всіх продовжився, але вже незабаром будуть холоди, і я дуже не раджу під час температури, особливо коли вона близька до нуля, купувати собі рослини. Бо навіть новою поштою, яка доставляє рослинки протягом доби, можуть не доїхати.
Буквально нещодавно я замовляла рослини і відслідковувала маршрут, так от рослини були у машині всю ніч у депо. Тому краще перестрахуватися і не наражатися на такі неприємності. Так, ну що, дивіться. Це та рослинка, яка привернула мою увагу і просто закохала в себе. Філодендрон Стробері шейк, полуничний шейк. Рослина, яка просто не перевершена. Вона взагалі, подивіться, такі малинові у неї стебла, а листок має дуже яскраву гарну варієгатність, яка може бути від зеленого, жовтого до насичено малинового та помаранчевого. Рослина, яка просто привертає до себе увагу, яку не можна пройти повз і якою можна вічно захоплюватись, на мою думку. Виростає такий філодендрон не дуже великим, він більш такої кущеподібної форми, але я просто не знаю, як можна пройти повз таке оголошення. Трошки є зіпсований ось тут листочок, має таку коричневу плямку, але я думаю, що цей філодендрон у мене переїде в лечузу на гнотовий полив, і у нього все буде чудово. Ну а за життям моїх всіх новинок ви можете спостерігати на моєму каналі. Обов'язково підписуйтесь, бо незабаром будуть рослинні новини, і ви зможете побачити моє життя, як то кажуть, рослинне за склом. Воно буде відображатися часто, і всі зміни в моїх рослинах, всі новинки, всі досягнення, все буде відображено саме в рубриці «Рослинні новини». Тому не забувайте підписатися, обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові випуски, і незабаром вже я вас потішу новим відео. Ну а друга новиночка. Зараз поставлю свій полуничний шейк так, щоб він стояв. Друга новиночка – це філодендрон гігантеум варієгатний. Рослина, яка виростає дуже великою. Вона може бути ростом з людину, листя досягають довжини до 40 см.
І це якраз одна з тих рослин, які я хотіла для озеленення своєї квартири як крупномір. Зараз тут вам вставлю фотографію, як виглядає великий такий філодендрон. У цього філа, ось перший, судячи з того, що такий мало варієгатності, перший листочок. Я не хочу, перепрошую, розпаковувати зараз пакет, прибирати папір, щоб вас довго не затримувати. Я це зроблю вже після зйомки. Два листка мають ось таку гарну яскраву варієгатність, нагадує чимось монстеру мохіто по варієгатності. І ще один листок, який теж має варієгатність, але він такий трошки зеленуватий. Ну, ось це, судячи з усього, був перелив, бо яскраво-жовті фарби на листі завжди нам кажуть про те, що рослині не вистачає води. Тобто в неї може бути проблема як з корінням, так і там інколи бувають інші проблеми. Але варто зауважити, що всередині папір досить мокрий. Я так підозрюю, що ґрунт там вологий всередині. І таким чином рослинка їхала добу в новій пошті і майже скільки? 14 годин десь вона знаходилась в коробці в цьому пакеті у мене вдома. Тому, можливо, це вже трапилось зараз, коли я намагалася її <laughs> доставити собі додому. Ну, нічого, я не засмучуюсь, мене влаштовує те, що ця проблема не з усіма листками. Цей листочок, якщо і відімре, то нічого страшного. Тут ось лізе ще один молоденький. І я думаю, що цей філ у мене теж приживеться і буде жити довго і щасливо. Ось така от розпаковочка. Я вам всім дуже дякую, що розділили зі мною мою радість. Мені неймовірно приємно, коли ви пишете свої відгуки під моїми відео, коли ви ділитесь своїм досвідом, коли ви пишете якісь поради, тому що коли ти просто пишеш відео на камеру, це одне. Коли ти отримуєш зворотній зв'язок і розумієш, що це комусь дійсно цікаво, комусь корисно, то це надихає на нові відео, на нові теми, на нові звершення, на нові покупки. Тому я дуже завжди рада бачити ваші коментарі. Ну і до того ж вони допомагають просувати український контент на YouTube. Ну а зараз я хочу з вами попрощатися. Всім дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. І до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.